У дворах столиці почали встановлювати антипаркувальні стовпчики. Мета – це боротьба з порушниками паркування, ще безперешкодний рух для спецтранспорту. У разі надзвичайних ситуацій, знаємо, таких історій було багато, коли спецтранспорт не міг проїхати. Проте мешканці будинку в одному зі спальних районів столиці, вони невдоволені. Що відповідають у районній адміністрації, яка встановила стовпці, і що про все це думає транспортний експерт? Наші журналісти вже все дізналися і підготували матеріал. Дивимося.
У столиці антипаркувальні стовпчики наробили гвалт.
Ну, некомфортно, некомфортно, тому що немає де припаркуватися з одної сторони.
Я позитивно до цього ставлюсь. Мені здається, що це правильне рішення.
Що відповідають у районній адміністрації, яка встановила стовпці? Пенсіонер Іван живе в цьому будинку вже 20 років. Сам чоловік водій і має авто. Проте чи не всі 20 років бореться із незаконною парковкою у дворі. Самостійно встановлював клумби вздовж дороги, встановлював бетонні перепони. Встановлення антипаркувальних стовпчиків у дворі підтримує, але каже, що їх поставили забагато і машини стали паркувати на проїжджій частині поруч із стовпцями.
Обов'язково, тільки не по всій довжині. Машини ж десь потрібно ставити людям. У нас оця маленька ета, бачите, а дом такий 15 поверхів. Так все гарно зробили, але хтось поставить отут на ніч машину. Ось бачите, оцей заокруглення, от ето, поставить машину і все. Він під'їжджає, не може розвернутися, повернути і все.
Підтримує встановлення делініаторів, так називають антипаркувальні стовпчики, і Андрій. Машини в нього немає і каже, йому, як пішоходу, після стало краще.
Це, ну, типу, правильне рішення, тому що стало безпечніше набагато, плюс, ну, може під'їхати швидка або якісь критичні служби. Тобто, плюс велосипедистам виїжджати стало набагато, типу, цікавіше. Позитивно.
Андрій додає, після встановлення антипаркувальних стовпців все ж багато мешканців будинку обурені.
Людям не подобається те, що люди, типу, купляють автомобіль, не думаючи про те, що його десь треба припаркувати. І це максимально дивно. В нас оце от були збори сусідів, і найголовніша проблема – це, типу, я не можу припаркувати свій автомобіль біля під'їзду. Ну, вибачте, будь ласка, це, по-моєму, якась, типу, нахабність.
Мама Тетяна теж водійка. Відповідає, звісно, їй із маленькою дитиною завжди було зручно паркувати авто біля самого під'їзду, але вона не проти стовпчиків, бо ж розуміє, для чого їх встановили.
Не знаю, чому прям таке обурення викликало у людей встановлення цих стовпчиків. В принципі, це для нашої безпеки, тому що якщо дійсно машина приїде, якщо пожежа якась, ну, їм куди? На машину зверху стрибати, щоб гасити пожежу. Ну, я думаю, якби якась ситуація сталася така прикра, то я думаю, люди б не були б так обурені за ці стовпчики.
Єдине, що обурило Тетяну, каже, їх встановили без відома мешканців будинку.
Приїхали, встановили <laughs> без попередження особи. Було написано там «заберіть машину», але не було написано для чого.
Один із водіїв, кому заважають делініатори – Іван.
Дивно воно мішає, типу, машину не можна поставити. Я не розумію, на що вони, от чесно. Просто аби були. Подивіться, нема де стати. От ти приїжджаєш, тобі треба по справам, нема ні стоянки, нічого.
Транспортний експерт та співзасновник громадської організації «Пасажири Києва» Олександр Гречко пояснює, проблема забитих машинами дворів не нова. Через хаотичне паркування авто біля під'їздів часто екстрені служби, швидка допомога, пожежники просто не можуть доїхати до будинку, де людям потрібна допомога.
Якщо встановлювати такі делініатори, то це означає, що залишається потрібний радіус для заїзду великогабаритної техніки, тобто ці ж самі пожежні можуть заїхати і вони не будуть думати, що вони пошкодять якийсь автомобіль, який стоїть на розвороті. І ці делініатори, вони досить гнучкі, щоб у разі, якщо їх машина екстреної служби зачепить, то вони гнуться, але потім вони повертаються в своє положення і, відповідно, це є покращення з точки зору доступності для екстрених служб і тих самих сміттєвозів.
І саме делініатори – найкращий спосіб боротьби з хаотичним паркуванням та блокуванням проїздів для спецтранспорту, упевнений Олександр.
Їх треба встановлювати скрізь, де водії порушують.
У Дарницькому районі антипаркувальні стовпчики встановила районна адміністрація як пілотний експериментальний проект. У своїх соцмережах очільник РДА Олександр Ковтунов написав.
Причина була цілком практична. Прибудинковий проїзд постійно був заставлений автомобілями, через що сміттєвоз не міг вчасно забирати відходи. До того ж, за підрахунками, у випадку пожежі там не змогла б проїхати й пожежна машина. Це створювало реальну небезпеку для мешканців. Саме тому ми провели експериментальний захід і встановили стовпчики. Вони мали на меті одне – забезпечити безперешкодний рух спецтранспорту у разі надзвичайних ситуацій. Але після цього частина мешканців висловила невдоволення.
Нині у адміністрації готують лист роз'яснення доцільності встановлення антипаркувальних стовпчиків для мешканців дому.
Так, друзі, ну і от ще на початку цього року йшлося про те, що в кількох містах України, зокрема і в Києві, встановлять понад 8 тисяч антипаркувальних стовпчиків у місцях, куди не доходять інспектори з паркування. І все, власне, для того, щоб от якраз таки звільнити проїзд для спеціального транспорту, в разі чого. І за даними організації «Пасажири Києва», з якими ми поспілкувались, і для сюжету, і для цієї історії, яку ви побачили, за майже 9 місяців року водії встигли пошкодити понад 3 тисячі таких стовпчиків. Зокрема, делініатори у тестовому режимі з'являються на вулицях зараз Одеси, Чернівців і Ужгорода. Ну, по-перше, я не знав, що ці делініатори можуть так от пасти, якщо на них наїхати, а потім вони повернуться в той самий стан, в якому і були.
Угу. Угу.
Але це може великий габаритний спецтранспорт, ну, наїхати і далі зробити важливі справи з порятунку.
Угу.
Але ж, друзі, ну тут же ж питання і до тої самої влади, до забудовників, до влади, яка давала, як ти кажеш, дозвіл на забудову великих оцих багатоповерхівок.
Ой,
Ніхто ж не думав про паркування. Хто зараз буде будувати для паркування?
Руслан,
Ну теж, ну це дійсно, куди людям машини ставити? З одного боку, з іншого боку, місцевим жителям не доїхала швидка допомога, або, не дай Боже, пожежники, або ще щось і так далі.
тут дійсно, ну, ці стовпчики мають бути, це важливо.
Розривається голова. Що робити?
Ну, от глядачка пише, коли ви купуєте машину, то маєте розуміти, що всю відповідальність, що є із проблеми з паркувальними місцями, щоб ви одразу...
Ну, розуміти, де ти живеш, що ти не маєш можливості паркуватися нормально.
Безперечно, тому що, дивися, ну це може стосуватися зараз ніби за новими нормами вже всі нові забудови, вони мають має відводитися там певна територія для паркомісць, так, тому що там навіть іноді, коли парковки, паркувальні місця, навіть будують ці парковки, ну то там стільки паркомісто коштує, що там легше якусь квартиру купити, теж не підступишся. І дійсно величезна проблема з паркувальними місцями. Але що робити з тими забудовами, які вже є, і там, де не розраховані були паркомісця, а до цього моменту ще паркували так, максимум врізати, урвати так, аби вже погульку того місця, там, де розраховано було на паркомісця, там на якісь території дозвілля, ні, вбахнути ще один будинок, і хай люди собі, не знаю, на балконах автівки тримають.
Угу. Угу.
Ну, але маємо, що маємо, безперечно. А і тут питання вже зрозуміло, що, наприклад, а як мамам там з дітками, хочеться ближче під'їхати, щоб не тарабанити той візочок з дитиною далеко. Але коли спецтранспорт має під'їхати, це питання життя і смерті, друзі.
Звісно, що.
Так, тут зрозуміло і ту сторону, і ту сторону, але спецтранспорт – це важливіше, безперечно.
Як ця історія вирішується в вашому місті?
Ну, я так думаю.
Ми зазначили, що це всеукраїнського масштабу історія. Пишіть нам, глядачі, будемо також її знімати, досліджувати цю історію разом з вами, там, де ви є.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка. Це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з 29 вересня. Дивись в ефірі 1+1 Україна.